Вітаю, любі друзі! Сьогодні поговоримо про пасажирів та правила для них. Існує багато різних видів громадського транспорту, адже в кожному з них може їздити будь-яка людина, і розраховані вони на багатьох пасажирів, тобто мають багато посадочних місць. А в якому випадку ми перетворюємося з пішоходів на пасажирів? Я залишив тихий двір, до автобуса іду, в нього квапливо сідаю, і тепер я пасажир. То в якому випадку ми перетворюємося з пішоходів на пасажирів? Так, коли сідаємо у транспорт. Кого можна назвати пасажиром? Пасажир – це людина, яка користується транспортом і знаходиться в ньому, але не керує ним. Ми багато говорили про поведінку пішоходів, про те, що слід дотримуватися правил дорожнього руху, дбати про власну безпеку. Як ви гадаєте, чи існують подібні правила і для пасажирів транспорту? Звісно, але крім безпечної поведінки, пасажирам треба пам'ятати і про чемність, адже в громадському транспорті вони їдуть не самі, а поруч з іншими людьми. Розкажіть, які люди можуть їхати поруч в громадському транспорті, в автобусі, в тролейбусі, трамваї та іншому. А як ви гадаєте, пасажири транспорту здебільшого наші знайомі чи ні? Звичайно, вони не знайомі нам. Проте це не означає, що будь-який пасажир може дозволити собі нечемну, некультурну поведінку. Тож давайте запам'ятаємо основні правила поведінки пасажирів. Правила для пасажирів. На зупинці транспорту. Прийшовши на зупинку, де стоять люди, які, як і ти, готуються стати пасажирами, стань за ними, не штовхайся.
Заходь у транспорт у порядку черги. Не ставай на край бордюру, адже тебе можуть ненароком штовхнути під колеса транспорту, який під'їжджає до самого тротуару, щоб зупинитися для зручної посадки пасажирів. Не бігай, не метушися на зупинці, щоб не заважати людям, тому що ти і сам можеш впасти, і людей штовхнути під колеса машини. Коли заходиш у автобус, тролейбус чи інший транспортний засіб, не штовхайся, будь ввічливим з людьми, пропусти вперед стареньких та пасажирів із малими дітьми. Правила поведінки в салоні. У салоні також поводься культурно. Коли є вільні місця, сядь. Якщо багато людей, стань так, щоб не заважати іншим пасажирам. Голосно не розмовляй, не привертай уваги людей до себе і не заважай своїм криком. Не бігай по салону і не штовхайся. Не можна заходити до громадського транспорту з їжею або напоями. Не сміти в салоні папірцями, насінням та іншим. Не відволікай водія розмовами. Тримайся за поручні, щоб не впасти при раптовому гальмуванні чи на повороті. Не спирайся спиною на двері, тому що вони можуть автоматично відчинитися і ти впадеш. Не висовуй руки та голову у відкриті вікна. Це небезпечно. Пам'ятай, що ти повинен поступатися місцем літнім людям, пасажирам із малими дітьми на руках, якщо ти сидиш, а їм сісти ніде. Уважно слухай оголошення водія, щоб не пропустити своєї зупинки. При виході будь уважним, щоб не оступитися і не впасти, адже сходинки бувають не досить зручні та зависокі для тебе.
Коли тебе ненароком затисло дверима, слід про це голосно повідомити водія. Я гадаю, що ви запам'ятали правила поведінки пасажирів і будете завжди їх дотримуватися, поводитися чемно і культурно. До зустрічі!